І так, всім привіт, хто буде дивитися цю трансляцію. Напевно, в такому вигляді вона вперше на моєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отака у нас природа в Німеччині. Ось. Зараз дощі, але вже не прохладно. Травень місяць. Що можна сказати? Обіцяли мені містечко Отвайлер. Я думала, що я в ньому знаходжуся. Потім якось ненароком гуляючи, зайшла в кінець цього містечка і побачила зовсім іншу назву. Оказується, що це просто якийсь хутір. Хутір, напевно, хутір. Таке невелике селище. Будинки тут красиві. По моїх відео в шорцах дуже багато є відео з будинками, яка тут місцевість. Ось. Містечко дуже чисте. Це, що в Німеччині подобається, що в них дуже-дуже чисто. Може, в принципі, по великих містах вже й не так чисто. А в таких от ще віддалених, де менше людності, ще поки що чисто. Це дуже радує. От. Містечко настільки велике в лапках, що я його пройшла за два дня, це буквально за чотири години. Людей на вулиці дуже мало. Дуже мало. За весь час, що я гуляла, я, напевне, зустрічала, <laughs> ну, навіть не до десяти людей. Переважно всі рухаються на велосипедах, мотоциклах і машинах. От. До великого міста звідси, виходить, вісім кілометрів. До Отвайлера. І ще є Найнкірхен, називається місто, сім кілометрів. Ну, там, чи я зможу побувати, я не знаю, тому що в мене тільки три години паузи.
От, перерви. А до міста їхати півгодини. Так що їхати до міста і надіятися, що ти за годину-півтора не заблукаєш там <laughs> і не будеш знати, як додому повернутися, <laughs> коли маршрутки, куди, як. Ну, поки що не наважуюсь. Поки що ознайомлюся з місцевістю так. От. Ну, така, така собі коротенька. А, містечко ще настільки от стиснуте, що в ньому нема магазинів взагалі. Є одна пекарня, заправка і якась кебабна, по-моєму. І все. Якщо щоб сходити там, купити якісь продукти, чи навіть якоїсь води, чи, чи шоколадки, то що залишається тільки сидіти вдома. Так як я працюю опікункою. От. І переважно, переважно сижу на свої вихідні години в кімнаті. Займаюся, теж буду викладати в своїх відео бісероплетінням. Пишу вірші, пісні, викладаю їх деколи теж на Ютубі, на Тіктоці. Так як вільного часу є багато, тож і різних і планів, і хобі всяких теж дуже багато. Можна присвятити час чомусь тому, що подобається. Ну все. Отаке от містечко згори. Получається, тут дуже багато підйомів. Якби, в принципі, велосипедом дуже так собі важкувато. Ні, це не Нідерланди, це Німеччина. Окраїни Німеччини. Зараз трошки буде видно будиночки.
Будинки, до речі, тут дуже красиві. Вони не так, як от є, наприклад, міста такі, в яких будинки одинакові, як з копірки всі зроблені. На вулицях там. Тут цікаво зроблені так, ну, взагалі, от йдеш, деколи, в принципі, просто будівлями самими захоплюєшся. Такі досить цікаво построєні. До речі, одного разу вийшла прогулятися, знімала одну вуличку, і за мною почав бігти один німець. Того, що він замітив, що якби промелькнув його будинок, що я знімала, <laughs> перелякався і почав питати, для чого я це роблю, для чого знімаю. Прийшлось, прийшлось при ньому видалити це відео. Дуже шкода, тому що там були такі якісь, такий старовинний будинок, старенький такий прям будинок з каменю, весь оснований таким гіллям, як ліанами якимись, але вони були сухі. Досить класно виглядав, прийшлося його видалити. Тому що він подумав, що це якісь мафіозі <laughs> ходять і думають до нього забратися в цей будинок, ограбити, напевно, чи що, не знаю. Ось такі будинки. Так що прийшлося йому пояснювати, що я з України, тут працюю і ніяких намірів таких немає. От. Ну, воно, в принципі, і не дивно, тому що тут немає ні огорожі ніякої, нічого, так люди собі просто живуть. Але виявляється, що вони теж бояться чогось. Отак от. Добре, буду закінчувати зйомку, а то мало, може, знов на когось нарвуся. Відберуть телефон або викличуть поліцаїв.